2 дні тому президент України підписав 4 законопроекти про денонсацію угоду в військовій сфері з Росією. Я був автором цих законопроектів разом із членами команди Радикальної партії. І мені дивно, чому це не зробив президент, уряд, Міністерство закордонних справ. Адже агресія Росії військова триває більше ніж рік. Натомість у нас продовжували до останнього часу діяти угоди про співпрацю з Росією в військовій сфері. Більше того, у нас продовжувала діяти угода про транзит російських військових на територію Придністров'я. Як ми знаємо, Придністров'я – це для Молдавії, це те саме, що для нас Донбас. І ми мали ліквідувати, розірвати цю угоду негайно, для того, щоб дати можливість, для того, щоб перешкодити до постачанню військових російських до Придністров'я і таким чином дати можливість з'єднатися Молдові із своєю частиною своєї території Придністров'ям. Тобто ці рішення, які були
Власне, ми переживаємо ту саму ситуацію, тому так ви опікуєтесь цим питанням.
Абсолютно правильно. Ну, по-перше, я вважаю, що не може бути ніякої співпраці в військовій сфері з агресором. Так само, як не може бути формально, номінально сьогодні, Чорноморський флот легально перебуває на території України. Адже угоди про базування Чорноморського флоту в Криму по сьогоднішній день діють з української сторони. І українська сторона не ініціює їх денонсацію, бо представники Міністерства закордонних справ і представники Міністерства фінансів мені кажуть, що ми не повинні розривати цю угоду, бо інакше ми в суді десь там не отримаємо компенсації. Ну, по-перше, невідомо, коли той суд буде. І по-друге, це десятки років будемо судитися за компенсацію. А сьогодні виходить, що Чорноморський флот, який виконав функції троянського коня, який брав найактивнішу участь у військовій агресії на території України в Криму, сьогодні він номінально, юридично правильно, юридично підставно перебуває на території України. Більше того, до сьогодні між Україною і Росією діє угода про те, що один із військових аеродромів у Криму, а саме Нитка, мають право експлуатувати російські військові. Саме тому фракція Радикальної партії, депутати від Радикальної партії пропонують денонсувати ці 4 угоди, пов'язані з перебуванням Чорноморського флоту.
Певні законопроекти існують сьогодні у Верховній Раді?
Так, вони зареєстровані, і ми сподіваємося, що самим ближчим часом парламент їх розгляне, так само, як попередні законопроекти.
Після канікул.
Ні, я сподіваюся, що це буде значно раніше. Ми до цього докладаємо всіх зусиль, бо ми вважаємо, що агресор, який захопив наш Крим, який сьогодні розв'язав війну проти нас на Донбасі, безумовно, не може бути жодних підстав для того, щоб війська агресора в законний спосіб дислокувались на території України. Якщо ми кажемо, що Крим – це тимчасово окупована територія України, якщо ми не визнаємо анексію Криму, отже, ми маємо негайно.
Ми апріорі, Олеже Валерійовичу, ми апріорі не можемо визнавати анексію Криму.
Так, саме тому
Це наша територія, і це доконаний факт.
ми маємо не просто на словах не визнавати, а на ділі докладати зусиль до того, щоб захищати українські інтереси. Один із таких рішень – це денонсація угоди про перебування Чорноморського флоту в Криму.
А до речі, про повернення Крима українській території.
Які ваші прогнози?
А ви звернули увагу, що в щорічному посланні президента про Крим?
Звернула увагу, що в посланні президента не було жодного слова про Крим.
Так, оце вам відповідь, я з вашого дозволу закінчу.
Це означає...
Оце вам відповідь на ваше питання про перспективи. Якщо президент України в своєму щорічному посланні жодного слова не згадує про Крим, крім констатації факту агресії, про що знає весь світ, але натомість президент не доводить до суспільства, до міжнародної спільноти план дій по звільненню Криму, не згадує жодного переліку заходів, взагалі ні слова не згадує про Крим, то це відповідь на питання, які перспективи звільнення Криму. З такою політикою, як ми сьогодні проводимо, боюся, що перспективи марні. По сьогоднішній день Крим, от ми знаємо, що це окупована територія. Ми водночас продовжуємо на цю окуповану територію постачати електроенергію, постачати харчування, постачати воду, постачати газ, постачати все, що завгодно. У нас не перервано сполучення з Кримом. Я питаю, ми чого маємо годувати цю захоплену територію? Вони хотіли там Аксьонов і Константінов бути в Росії. Нехай через Керченську протоку їм везуть продукти.